Шукай, біжи. І шукай дальню штангу.
Ваня, куди ти біжиш, Ваня? В тебе вон гравець, Ваня.
Через дом. Тимур, допрацьовуй тепер. Тимур, давай, допрацьовуй. Ерік. Шукай, сам біжи. Сам. Ілля на дальню.
Ваня, в тебе гравець, Ваня.
Ще Тимур. Шукай Еріка. Тимур, це ти не активно.
Ваня, не біжи туди, Ваня.
Раз.
Ваня.
І вперед.
Де забирай.
Тимур, хто працюватиме?
Що ж ти віддаєш? Ручку бери. Дай паузу.
Тимур, ми зараз сядемо. Якщо ти так будеш грати, ми зараз сідаємо.
Ваня, треба ж відкритися, Ваня. Ти сильно на мене.
Ну, йди.
О, молодець.
Чого ти від м'яча тікаєш?
Ваня, Ваня, що ти робиш? Куди ти б'єш? Куди ти б'єш? Кучу тут? Та йди, бери м'яч, біжи до воріт. Давай, бой.
Ножко!
Ваня, на м'яч дивись, Ваня. Ваня, тебе що, засліпило, Ваньок?
Ілля, ми можемо по м'ячу попасти?
Давай. Встань.
Так де? Не бачу. Тимур, де гравець?
Богдан.
Ілля, корпусом треба собою закривати м'яч.
Ваня, до воріт не можна своїх вести, Ваня.
Іди, іди, іди!
Бий!
Добре.
Ваня, Ваня.
Ілля, Тимур, а чого в нас захисник забиває голи?
Тебе ж м'яч.
Ілля, Тимур, чого?
Іди на середину.
Добре, Ерік, молодець, пройшов і ударом забив, хорошо. Ближче трохи ставай. Поїхали, Ілля, Тимур, відразу. Хоп, уже. Раз і. Ще, чого падаєш?
Чого ти не попало б'єш, Ваня?
Давай, біжи, біжи, ти куди? Ну наш, ну кому?
Да, спокійно.
Воротарю? А чого не сам пробігся?
Вань, відкривайся, Вань. Ось дивись. Швидше вперед. Да, йди.
А то чого за ним просто біжимо? Забирай, хто буде м'яч? Швидко, Ерік. Раз і удар.
Ножки, іди, бігти, бігти уже, Ілля, вперед!
Вань, ручку. Ваня!
Ілля, чого ми не там? Тимур, чого ми не там? Іди сюди, Тимур.
Та ось є поле.
Оце твоя гра така?
Так.
Ну серйозно?
Ти ж диви, якщо ось тут футболіст сам стоїть, йому ж можна ручками, правильно?
Що попало?
Хай він обігрує, біжить.
І удар! Ще! Попади в ворота, казав! Ми працюємо, не стоїмо! От, ще сам, сам! Олічка!
Біжи сам.
Олічка, ми не стоїмо! Я говорив вам!
Давай, Марк.
Хто буде вчити карту відразу міняє? От прям відразу. Сам біжи, сам біжи! Та Ілля, на що витикаєш м'яч? Сам біжи, сам біжи! Оля, швидко, пас треба. Оля, пас треба.
А вилізь із кучі стой, ну то Ілля.
Ілля, вийди з кучі, Ілля, відійди. Вот, удар, ідай йому. Ну чого вибивати? Ти не бачиш Ілью чи що? Ілля, забрать! Ручка, Кирил! Швидко, ножки, Ілля, уже спереді, хто у нас буде грати? Не грай! У нас ще гра не закінчилася. Давай, Кирил, кидай, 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 кидай! Ілля, зупинись! Уже зупиняєш! Уже зупиняєш! Та зупиняй!
Марк, давай сюди, Марк.
Ти бачиш, чим довше м'яч скакає, тим складніше його зупинить. Говорю, відразу зупиняй. Скакає десять разів той м'яч, потім вже зупиняємо його.
Він вперед біжить, Богдан, ближче підійди, покоти його. І біжи до воріт сам, біжи. Діма, попе- вперед, Діма.
Чекай, Ілью! Раз, два! Вот, Ерік, Ерік, з цієї сторони дали, на іншу перейшли. От і забили. А...
Замочився.
Ерік, до мене. Олечка, працюєш, Олечка, працюєш, шукай гравців. От на іншу сторону.
А, я тобі сказав, Діма, куди ти біжиш?
Олечка, давай, працюй. Давай. Все, жорстче ногу, жорстче ногу. Олечка, біжи, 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 біжи до кінця. Шукай гравців наших.
Діма, вон там, Діма, вон там.
Шукай гравців. Мирон, ти. Мирон! Олечка, ще працюєш. Шукай ще гравців.
Богдан, ну відбирай.
Олечка, тільки треба знайти гравця нашого. Оля, куди біжиш? Де гравець? Оля, де гравець? Мирон, сам, ліва!
Давай, Богдан, біжи сюди. Ти ж дивись, ти
Мирон, проси під удар теж. Олечка відразу активно. Оп, і пішла, пішла, вже відбір, да. Мирон з гравцем зразу. Да, Оля, ще.
Діма, ну куди ти до воріт, Дім?
Оля! Раз, два! Оля, під удар, шукай Мирона! Мирона треба знайти, забрати! Мирон, ти, жорстче ногу. Жорстче, Мирона сторону.
Богдан!
Не дай йому
Богдан!
Ілля, біжи, біжи, обженеш, обженеш, обженеш!
Всі разом робити не можна.
Та біжи! А низом, а чого носком?
Дай паузу, помовчи.
Чого носком б'єм?
Хлопці, не можна всі втрьох побігти туди вперед.
Тимур, іди сюди. Ілля, до мене!
А хто захищатися буде?
Кожна помилка будете сідати на заміну.
От, дивись, він сам проти йому.
Оля, де гравець?
Все, вже не можна. Ти ж бачиш, він ось рухається. А він стоїть. Треба ж дивитися. Марк, ну так. Марк, Сядь, сядь, сядь.
Тимур, а чого забігаємо в ворота?
Богдан, давай сюди.
Ну чого забігаємо в ворота? Ну нащо? Та бить треба, а не забігати в ворота. Оля, гравець де? На м'яч дивимось, Мирон! Мирон, ти прокинувся чи ні?
Стоп, стоп, став м'яч.
Марк, ви штрафний. Богдан, іди до воротаря.
Перед м'ячем хто має стояти? Перед м'ячем!
Саша, Саша, ось тут. А ти трішки вище.
Оля, з гравцем стань. Оля, з гравцем стань.
Грать за
Ну швидко. Мирон. Мирон, Оля, вперед.
Богдан, подивись, Богдан, тут гравець.
Мирон.
Богдан, ще до нього.
Знай.
Ще до нього.
Шукай Тимура. Тимур, відкриться!
Саш, Сашу!
До нього! Раз!
Богдан! Тут залишся, Богдан!
Мирон!
Богдан!
Бігти, Тимур!
Богдан!
Зупиняй і! Ручку вище себе піднімаєш.
Я ж тобі сказав, залишся тут, куди ти біжиш?
Нашу!
Саша, йди туди вперед.
Оля, гравець!
Вон, дивись, Гінцай, вже не можна, бачиш, вийти. Що ти стоїш? Треба ж відкриватися.
Сам!
Богдан!
Удар! Ще!
Я тобі, Богдан! Я тобі кажу ось тут. Вий туди вперед.
Ілля, Ерік готується. Оля, Мирон до мене! Виходьте швидко. Вище швидко. Тимур, зліва в нападі.
Сашка, на м'яч дивись, Саш.
Дивися, як Ерік для тебе. Ерік, м'яч дивися.
Макс, нижче, Макс.
Клади йому, кинь м'яч Еріку.
Саша, відбирай, Саша.
Веди, веди, шукай, шукай передачу.
І там Богдан грає, Саша.
Сейчас сядеш. Шукай.
Хлопці, давайте сюди.
Ще. Ще раз виб'єш? Ще раз виб'єш. Сядеш.
Так, давай сюди, Саша, Марк, сюди.
Кожна помилка будете сідати. Почули, Ілля?
Марк,
Став, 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 став.
Кожна помилка буде сідати.
давай сюди.
Давай, став.
Да, отут.
Став, поїхали, Ілью, давай передачу. Ілля, вже на м'яч дивись.
Стоп, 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 стоп. Стой.
Хлопці, підійдіть до мене.
Ілля, давай, більше бий, по воротам надо.
Так, ти з того боку.
До нього, просто до нього.
Можна, можна.
Спокійно.
Саша, ти.
Іди. Реф, дивися за нього.
Бачу, бачу.
Давай, Ілля, став. Ілля, Ілля, став. Бий по воротам. Тимур, до воріт. Тимур, до воріт.
Можна.
Розбіг, хороший, удар.
Суддя, не свисни, стоп.
Чорні, чорні, чорні пробивають.
Реп.
Чорні.
Реф, почекай, почекай,
Суддя,
Чо?
почекай, почекай.
зупиніть на хвилину.
Ілля, чекай, Ілля.
Шановні батьки, шановні батьки, і одні, і другі. Ми ж сюди приїхали для того, щоб діти грали в футбол. Не треба сперечатися, для дітей це має бути свято. Якщо він порушив,
Стоп, стоп.
Ілля, Ілля, ти чуєш, що я говорю?
значить він не сперечайтеся.
Сюди сів.
Все, ми ж просто вчимо дітей грати в футбол.
Оля, виходиш.
А футбол це що? Це для дітей має бути свято.
Сідай. Що? У нас гра йде? Справа гра?
Що там? Став м'яч швиденько, починай. Хто ворота? Діма, давай. Давай, вперед.
Тимур, чого ти став у ворота? Ти воротар чи що?
Хлопці, до мене всі підійдіть. Богдан!
Ерік, просто під удар.
Вань.
Олечка, під... Ні, Оля, треба під удар. Оці штовхання м'яча, вони не надо взагалі.
Богдану кидай, синій. Саша, ти дуже далеко пішов, Саш.
Ще Оля! Ще Оля! Чого збілися всі в кучу?
Максим, ну ти в кучу біжиш, Максим.
Дай. Від воріт, да. Іди сам, лізь сам.
Максим, не лізь в кучу.
Бігти, Тимур, сам!
Богдан, ти, Богдан.
Забить, Тимур, уже бить треба!
Богдан, коли ти вже тут останній, і він біжить, не треба бігти просто по стороні. Біжи до нього, Богдан.
Іди сюди, Тимур!
Не мимо нього, а в нього. Давай.
Ти, ти серйозно? От скажи, ти прибіг до воріт, щоб ударити мимо? Да?
Богдан. Хто готовий?
Воду пий.
Ваня, Ваня! Ось тут залишся, Ваня, все, тільки на м'яч дивись.
Ширше, чого ти стоїш? Кому йому він, кому він віддасть пас? Сам стоїш за гравцем.
Саша, та грай! Саша!
Біжи сам обігруй. Швидше, під право, удар.
Саша! Ти приїжджаєш по сторону? Ну а що ти стоїш? Давай сюди м'яч.
На центр, на центр.
Максим, сюди. Максим! Ось тут шнурки в'яжуться на поле. Що ти хочеш? Давай. Хто урок?
Ілля, активніше.
Давай.
Єлі біжиш до гравця.
Давай, біжи.
Бігти сам, швидко! Швидше!
Ти спочатку в'яжеш шнурки, щоб вони тебе побачили, потім ти
Добре.
Забрать, Ілля. Жорстче ногу, через Мирон. Мирон, шукай Ілью ще раз. Оля! Ми граємо! Ззаді хто буде допомагати Мирону?
Ти до мене.
Набирай сам, швидше! Швидше!
Тут, Богдан!
Ілля, може ще в ворота забіжим? Да слабше прокинь той м'яч, Оля, з гравцем!
Шукай, дивись, кого відкривається, вперед шукай. Вперед, кажу.
Мирон граєш?
Ну да, капец. Ну, Максим там должен попасть.
Ще, Мирон!
Ай.
Хотя бы
Сам!
Ні.
Швидше!
сухую сыграли.
Ваня, ти.
І зупинився.
В сторону, в сторону!
Та ти біжи швидше, Ілля, забирай м'яч!
В сторону роз... розвертатися треба.
Оля, гравець!
Раз, і до воріт. Давай. Богдан. Що вона тут?
Шукай пас! Швидко пас!
Так не можна робити.
А, Мирон, Мирон, в напад! Оля до мене! Ерік, приходиш в нападі. Оля до мене, Мирон, ти в нападі граєш. Оля, до мене! А обіграть, Ілля. Ти в захисті граєш, Ерік. Добре. А, Ілля, граєш в захисті, Мирон зліва в нападі, Ерік справа в нападі.
Чорні, чорні.
Ерік справа в нападі.
Сюди, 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 сюди м'яч.
Пап, мені бить?
Сюди, сюди.
Ти захисник, віддай їхній м'яч.
Вань, іди ось тут, Ваня,
Дай сюди, дай сюди.
Віддай, все.
сюди.
Мирон, не активніше трішки, не стоять ні секунди на полі.
Народ,
Ерік гравець, Ілля, де твій гравець? Ерік твій вище гравець, Ерік твій вище гравець. О, твій гравець.
Внимательно. Забирайте м'яч, давай.
Ще. І чого стали? Чого стали?
Давай вперед, хай рухається, відкривається. Так, біжи, Саш. Марк, залишся. Отак, так.
Ерік, біжи вперед!
Ручкою. Спокійно. Давай, Саша, ти
Ерік, треба не біля Іллі стоять, а бігти вперед! Ти ж дивишся, як він до тебе біжить. Еріка, ми прокинуть і ударить можемо це зробити?
Так, так. Ми з м'ячем. Нам треба його атакувати.
Так а чого ми це не робимо?
Відкривайся. Біжи вперед, Саш.
Раз, і зупинив! Мирон, активнішим треба бути, Мирон! Не стоять дивитися! Активніше! Ще забираєш!
Стоп.
Грай!
Саш, давай сюди.
Перший тайм.
Давай, підходи до мене, прям буде.
А який суддя рахунок?